Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене день народження, і ми вже поснідали і вирішили влаштувати собі якесь таке маленьке свято, коротше, екстримчик. Їдемо на багі, покатаємося. Ми просто бачили на дорозі, там, де ми їздили, там є таке місце, де катаються на багі, і ми вирішили подріфтувати там, чи як там правильно називається. В общем, поїдемо, покатаємось, покажемо вам, розкажемо, що, як, які ціни і так далі. Покататись на байку коштує 30 хвилин 1800, це той, хто за кермом буде, і пасажир ще 1200. Ну, 45 хвилин і 60 можна брати. Це вже ось такі коштують, ось такі, да, байки.
Thank you.
Все, ми, коротше, беремо собі ось таку машинку, цей байчик такий зараз беремо.
Okay. This one, please. Yep. Yep.
Дають нам шоломи, ми вдягаємося і поїдемо, покатаємося десь там.
Only cash? Only cash or card?
Коротше, на якусь гору, він каже. В общем, прикол. Коротше, поки я вдягалась, виходжу, нема ніде Льоші. Думаю, в смислі, блін, машина закрита, коротше, Льоші немає, де дівся? Він пішов з якимось чуваком, типа, спитав, чи можна розрахуватися карточкою. А вони кажуть, ну пішли, типа, зараз розрахуємося. Посадили його на мопед і увезли в неізвісному направленні. Під'їжджають вони, коротше, до банкомата, оказується. Льоша каже, блін, так мені не треба банкомат, мені треба карточкою розчитати. Ну тут з цим проблема, звісно. Льоша в мене такий довірчивий, понімаєте, сів і поїхав. Хто знає, куди везуть. Я тут сама осталася, коротше, якось аж стрьомно стало. Десь в джунглях стоїмо, Льошу десь завезли на мотоциклі, я сама тут. Коротше, такий довірчивий, оце тільки одвернусь на 5 хвилин, все, десь пропав. Ну, ті ж, понімаєте, островітяні, тайландці, вони ж з тебе вижмуть останню копійку. Все зроблять, щоб ти тільки налічку їм заплатив. І до банкомату завезуть, і ще й не знаю, де він там по дорозі щось з ним зробить. Я зараз сміюся, сама не знаю. Бо вже хвилин 10 я чекаю, а їх немає, коротше, фу, ну це капець, коротше. На такій махіні будемо їхати. Щас.
Так.
А я де?
Okay.
Коротше, вчить його трохи їздити.
Ага. It's for back? Yes, sorry. Back.
Все, а я? Так, ну що, з Богом, коротше.
Up black windows once you go down.
Тримай.
You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip, quick, clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Піднімаємося під гору, коротше. Видно, на якусь гору їде. Ми маршрут не знаємо, нас воно чувак везе, хтось веде, а ми за ним слідуємо.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama.
Йо-моє, тут почала Шалена дорога.
Clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out.
Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. На таких машинках ще їдуть.
Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Коротше, заїжджаємо в ліс.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down.
Чувак взяв мого телефона, буде знімати відео.
Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama.
Коротше, буде нас зараз знімати. Ось пробка організувалася, китайці їдуть.
Pistol whip, quick clip, get the guns out.
О, і ми поїдемо.
Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Притормажуй, притормажуй. <laughs> Все, ми вже вниз спускаємося так стрімнуватенько, бо підверх трошки якось легше. А вниз уже притормажуй, притормажуй.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama.
Коротше, почав нас возити по обривах якихось, вже стрьомно мені становиться.
Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
О, клас, давай. Люди, привіз нас в таке місце. У мене ноги, звісно, вже гудуть, але просто подивіться на цей краєвид. Ой, тільки не кажи, що ми вниз туди поїдемо. Люди, покатались ми на багі, завозив нас в такі місця, в такі краєвиди. Нам дуже сподобалося. Коротше, получається, там їздять всі екскурсіями, такими групами. Я так розумію, що це можна замовляти. Але ми не замовляли, ми просто отак на місці приїхали, сказали, що ми хочемо покататись, вони нам здали цінник, сказали, їдьте, але обов'язково вас супроводжує такий заводіла. Коротше, він показує вам дорогу, там все в цьому лісі вже натоптані дорожки, вони вже знають, куди їхати, вони вже знають, де там найкращі види, де стати, де там, коротше, подріфтувати, де там болото, де нема болота. Коротше, геть пофоткає вас, навіть зніме відео, навіть відео, як ви їдете. Коротше, спасе вас в будь-яких ситуаціях, бо у нас була ситуація, що ми заглохли на горі і падали донизу, він зліз і побіг нас спасати, коротше.
Фух, коротше, що хочу сказати, дуже жарко. Треба вдягати ось таку довгу з рукавами якусь легеньку сорочечку. Я штани не вдягала, ну кросовки вдягнула. Але, коротше, всі ми в пилюці. Я відчуваю, що прям на мені слой пилюки. Вот. Очки, мабуть, теж всі в пилюці, не знаю. Вот. Коротше, дуже жарко, дуже пилючно, але воно того стоїть, можна поїхати один разок покататися, і, так сказати, емоції якісь отримати, подивитись на гарні краєвиди, зверху Пхукет. Таких ще точок ми дійсно не бачили навіть на в'юпойнті, не так гарно видно, як от тут, де він нам показував в цьому лісі. Дуже прикольно. Так що я рекомендую. В описі, як завжди, я залишаю точку, де ви можете покататись на цих багі. Тут ще є там кафе на горі, можна посидіти. В общем, приїжджайте, тут у них все запитуйте, вони вам все допоможуть. Друзі, всім добрий ранок. В общем, заїхали в 7-Eleven. Сьогодні у нас сніданок буде тут. Що ми взяли? Ось такі, коротше, яєчка тут уже зразу варені продаються. Клас. Ну, я матчу взяла, Льоха еспресо. І до матчі я взяла собі такий кіткат, дивіться, я такого ще не бачила. Кіткат в шоколадці з горіхами. Клас. І по сендвічу, коротше, взяли. Ось такі сендвічі. Там вам зразу їх такі штуки розігрівають. Коротше, можете брати і їсти. Так, мені сендвіч і Льохі сендвіч. Да? О, у тебе якийсь не такий, а в Льохи якийсь другий на смачного.
Так.
В общем, зараз будемо пробувати. Ого. Я взяла із шпінатом, сиром і шинкою. Коротше, такий прикольний.
У нас віп-міста з видом на Будду.
Сидимо тут в 7-Eleven такі столики, можна посидіти просто. Дивіться, є такі штуки для зарядки телефону. Якщо тобі треба, береш, сканіруєш, платиш і пострибує який павербанк, і ти заряджаєш телефон. І ось у нас такий вид, дивіться, на Будду, не знаю, чи буде. А, он трохи видно, да? Щас дивіться. Он Будда, бачите, з таким видом класним сидимо. Хотіли з'їздити на Будду, але кажуть, що зачинено зараз на реставрацію, тому поки не їдемо. Ось дивіться, ми сіли в машину, сидить бабуля і торгує якимись, що це в неї, лапша якась. Щось таке, за 20 бат. Якась зелена лапша, овочі і щось там ще. Ну, коротше, я не знаю, що це. Ну, вона отак носить, в неї є така дуділка, коротше, і он даже QR-код, щоб розрахуватись. Ну, це якщо в тебе є тайська карта. Так, зараз ми зібрались поїхати на пляж Януї. Це недалеко від району Равай, ми тут живемо. І нам тут буквально на машині 7 хвилин їхати. Коротше, з малими туди не їздимо, тому що там не зовсім для малих, щоб покупатись, але для дорослих, хто вміє плавати, дуже прикольно. Зараз вам покажу. Тут до нас зараз прийдуть поприбирати нашу квартиру, ми замовляємо клінінг. І тому ми, коротше, виходимо, щоб вони, коротше, тут собі спокійно прибирали. Коротше, збиралися. Щас. Hello. Садіка.
Yes.
Hello. Ти йдеш, па?
Да. Там.
Прибирання коштує 1500 бат, у нас двушка.
Так, а що тут імері?
От ми замовляємо один раз на місяць, вони там все, і вікна, і, коротше, кухню все вимивають, дуже, типа, прикольно. Коротше, можна за 1000 якесь таке не генеральне прибирання, а таке звичайне. Ну ми за 1,5, щоб уже все там і постільне поміняли, і все. Коротше, дуже зручно. Зараз на часик ми підемо на море, а вони поприбирають тим часом. Коротше, тут з цим прикольно. А ще чула, що в деяких апартаментах, якщо ти знімаєш, можна і там входить у вартість прибирання. В нас так не входило, звичайно, але в деяких входить, тому треба обирати. Давайте трохи розкажу вам про оренду авто в Таїланді. В общем, на місяць зняти авто приблизно в середньому від 13 тисяч бат. Минулого місяця ми знімали таку Тойоту, обійшлась нам 13 тисяч бат за місяць. В цьому місяці трошки новішу взяли, там 2024 року, вона нібито в неї мало пробігу. Ну, така видно, що вже з всякими фішками навороченими. Коротше, новіша машина на 1000 дорожче, коштує 14 тисяч бат на місяць. Ми запитували, скільки такі внедорожники стоять, коротше, 2000 бат в день або 40 тисяч бат в місяць. Ви уявляєте, як квартиру зняти коштує? Ну, якось нам показали, що зовсім ціна не відповідає тому, що там пропонують. І краще взяти такий, як це, седан, коротше, маленький, щоб їздити, тому що по острову тут, в принципі, всі на мопедах їздять, щоб зручніше було. Ну, ми на машині, бо ми з малим, ми якось стримаємось на мопеді їхати. Тим більше ми ніколи, ну як, ще в дитинстві <laughs> в селі їздили на мопеді. Зараз уже тільки на машині їздили, тому взяти мопед, це треба заново все вчитись. Тим більше тут на мотоцикл потрібно окремо нові права робити. Якщо на машину ти можеш зробити права тайські, коли в тебе є українські права, да, ти поїхав і там за один день ти можеш собі зробити права. Ми так їздили, Льоша робив. А на мотоцикл у нас немає цієї категорії в українських правах. І, звісно, якщо в нас немає цієї категорії, то її потрібно заново відкривати. А ми тут ненадовго, а коштує воно там під 20 тисяч, щоб їх зробити, ці права на мотоцикл. Тому ми вирішили не робити і на машину, і на мотоцикл, бо це виходить дуже дорого. Коротше, ми зробили тільки на машину і їздимо на машині. Зараз, так як не сезон в Таїланді, то я так розумію, що трафік не сильно великий. Пробки є десь там, колись ми за малим їдемо в садочок в такі години пік. Ну, там невеликі, не було таких пробок, що ми прям довго дуже стояли. І, в принципі, всі на машинах, багато хто їздить, багато і на мопедах. Коротше, хто вибирає собі як комфортніше, ми обрали машину і ось уже другий місяць катаємось і нам подобається. По-перше, коли дощ, ти їдеш, закрито все.
По-друге, коли жарко, ти теж їдеш собі, кайфуєш, тому що включив кондиціонер, якусь музичку включив і їдеш собі. Знаєш, а на мотоциклі я пару разів їздила на таксі, тут можна мототаксі викликати. Ох, було тяжко. Перший раз, по-перше, було страшно. По-друге, було дуже сильний вітер, в мене шолома немає, в мене волосся все було такого скуйовджене. Коротше, я такий стрес пережила. Ну, потім другий раз поїхала, вже не так було страшно, але все одно некомфортно. Ти їдеш, цей вітер весь, ти там нічого не бачиш, за цим сховався отак за цим водителем. Коротше. Один раз мені дали шолома, водій дав шолома мені один раз, і той він із мене спадав, я ще одною рукою тримала отут шолома, щоб він не спав, а другою рукою трималася за мотоцикл, щоб не впасти. А ганяють вони, дай Боже. Ну, коротше, тут треба з цим обережніше бути. Приїхали ми на пляж На-Янг. Зараз розкажу, покажу, який тут пляж і чого ми не їздимо сюди з дитиною. Люди, я, коротше, так заплуталась в цих пляжах, щоб ви понімали. Якщо я буду якось некоректно називати, я буду там під відео коректні посилання вказувати. Ну, в общем, цей пляж називається Yanui Beach. Yanui Beach. А я На-Янг сказала. Ну, нічого, нічого, я вивчу, обіщаю. Так що тут біля пляжу є цього? Ну, в общем, отут парковка, ось тут машини паркуються, там ми запаркувались. Отам мопеди паркуються, коротше. Нічого такого, територія теж не дуже велика. Через дорогу тут пару кафешок є і, в принципі, все. Нічого такого, можна кокосика купити, купальника, якщо ти приїхав на пляж і забув купальник, можна вдягнути. Ну, в общем, і, в принципі, все. Море саме ось так виглядає. Тут невелика територія. Коротше, тут два участки. Оце основний участок. Бачите, люди там купаються. І такі хвилі. Дивіться, скільки сміття зараз. Ну, це, до речі, вперше так багато сміття. Це, мабуть, сильний шторм чи що, сильні хвилі. Бачите, які? Через то багато сміття. Ну, але прибирає чувачок, воно ходить. Це я, до речі, вперше бачу так багато сміття на цьому пляжі. Хоча ми буквально 3 рази на тиждень тут буваємо. Вот. І ось такий невеличкий участок, там воно острів якийсь недалеко, і тут ось такі гори, там є якась видова площадка смотрова. Коротше, люди купаються, бачите? От, каяки можна взяти в оренду тут. Ось. Один час 100 бат каяк стоїть. Оце основна частина пляжу. Тут є такий острівок. І тут уже така закрита частина пляжу. Ми любимо ось тут купатись. По-перше, там багато рибок. Бачите, всі з масками плавають. Можна... Ой, дивіться, яка пташечка прикольна.
Що це за пташечка? В общем, всі з масочками купаються, можна рибок подивитись. Тут, до речі, і в оренду можна взяти ці маски, подивитися. І тут не такі великі хвилі. Тут із-за того, що тут якась така лагуна, типу, тут хвилі не такі великі, і тут прям можна поплавати. Але там камні, камні, бачите, Льоха заходить і йому прям, коротше, не дуже комфортно. Вот. Через це треба ну, коротше, ми просто зразу йдемо і пливемо там, плаваємо. Тут класно на хвильках просто так покачатися, подивитися маску на рибок. А рибки прям жовті такі, так багато, вони прям за ноги кусають. Ну, в общем, можна ось на цій скалі класно пофоткатися. Так, ось такі каяки, бачите, пропонують 100 бат година, я так розумію. Ми є двомісні, є одномісні, коротше, ось так вони виглядають. Ось одномісний, походу. Бачите? Ось. Можна сапборди взяти, коротше, що хочете, можна маски взяти і все, і таке подобне. Коротше, поки я купалася, показувала вам все, пішла скупнутися, тільки залізла, дощара ввалив. А Льоха вже на хвилях плаває там. Ну, безстрашний, понімаєте? Ну, я лучше пережду, я не хочу там на хвилях плавати. Коротше, люди, їдемо ось, і варанішка перебігає дорогу. Ну, ми ж пропустимо його, да? Он пішов, дивіться, бачите? Оце, прикиньте, хтось тут живе, а це такий влазить варан у нього там кудись поповз, нема. Уже й немає. Пішов. Он, дивіться, поліз, бачите, комодо який такий. Он. Пока. Рішили з Льохою сходити ще раз на масаж. Ми вже два рази були, і зараз ще хочемо сходити. Хочу показати вам ціни, які тут. В общем, коротше, дивіться, ціни на тайський масаж. Ось тайський масаж 300 час, фут-масаж 300 і поїхало, пошло. Hot oil, Indian head, hot stone. Коротше, дуже, дуже багато всяких різних масажів. Коротше, а вже зайшли в от такий, у нас на районі є господи, Хагамаст масаж. Ми вже тут були, я антицелюлітний робила, антицелюлітний тут 1000 бат коштує. А зараз ми хочемо на так, масаж рук, масаж з маслом, масаж ног ми хочемо. 350 бат. Дивіться, як виглядає сам салон, такий зелено все, коротше, столики такі. Отут потім вам пропонують посидіти чаю попити після цього чи водички. Є такий бар. Коротше, не знаю, на що бар на масажі. Ну, може, там ввечері щось інтересне дають. І зараз ми підемо ножки помиємо. О. Коротше, спочатку миють ноги отаку, а потім йдемо на масаж. Підіймаємось на другий поверх. Дивіться, тут можна теж миють ножки, а нам будуть ось тут робити. У нас foot плюс, коротше, спина плюс ноги. Зараз тут сядемо, нам будуть робити масаж.
І так, друзі, новий день. Ми вирішили зробити другу спробу потрапляння на пляж Януї. Тому що минулого разу ми приїхали, 5 хвилин покупалися і пішов дощ. І ми вже думали, він закінчиться, і ми далі підемо купатись, але ні, не так то було. І, коротше, погода дуже зіпсувалася, і ми поїхали додому. А сьогодні дуже-дуже, дивіться, класна погода. Ми знову приїхали на пляж Януї. Як пам'ятаєте, минулий раз ми приїжджали, дуже багато сміття було, і такі хвилі, коротше, були, і якось некомфортно було. Дивіться, що зараз відбувається. Так, зараз абсолютно інша картина на пляжі. Дивіться, сміття вже немає, вже прибрали. Людей багатенько, бо гарна погода. Хвилі не такі великі, і через то ось тут всі плавають. І зараз і ми тут підемо покупаємося. Море, звичайно, я бачу, що таке грязнувате, якесь сміття є. Це мені не дуже подобається, але через хвилі, напевно, що. Да, не дуже. Може, підемо на ту половину, де я вам показувала, ми минулого разу купались. Ну, в общем, зараз і тут, і там спробуємо. Але дивіться, як гарно водичка, така бірюзова, прям красота. А ось так берегова лінія виглядає. Ну, не дуже, звісно, вона велика, тут і полежати, мабуть, не сильно зручно. Але, ну що, вийшло в нас сьогодні покупатися, хвилі класні, погода класна, море таке наповнене, глибоке, немає цього отліва, щоб тоді дуже великі хвилі, коли відлив, чи як правильно там українською, ну, коротше, ви поняли, відлив. Що, друзі, дякую всім, хто дивиться. Ми уходимо на вихідні, сьогодні п'ятниця, кінець робочого тижня. Ми вже всі справи свої завершили і будемо собі відпочивати. На вихідних зроблю новий влог, якщо, звісно, ви будете цей дивитись. Тому ставимо лайк, підписуємося, не забуваємо коментувати. Всім дякую, пока!